Курсант! Курсант! Урочисто клянусь! Урочисто клянусь! Служити Україні з відданістю! Служити Україні з відданістю! Честю і гідністю! Честю і гідністю! Клянусь виконувати накази своїх командирів! Клянусь виконувати накази своїх командирів! Та дотримуватися військових традицій та законів! Та дотримуватися військових традицій та законів! Клянусь постійно вдосконалювати свої знання та навички! Клянусь постійно вдосконалювати свої знання та навички! Для зміцнення обороноздатності держави! Для зміцнення обороноздатності держави! Клянусь бути взірцем для своїх побратимів! Клянусь бути взірцем для своїх побратимів! Сприяти духу єдності і братерства у військовому колективі! Сприяти духу єдності та братерства у військовому колективі! Клянусь бути вірним і мужнім воїном! Клянусь бути вірним і мужнім воїном! Дотримуватися військової дисципліни! Дотримуватися військової дисципліни! Проявляти патріотизм і відповідальність у службі! Проявляти патріотизм і відповідальність у службі! А також стояти на сторожі інтересів нашої держави! А також стояти на сторожі інтересів нашої держави! Слава Україні! Героям слава!
Сильна нація! Відома молодь! Сильна нація! Відома молодь! Сильна нація!